Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Портнова не хочуть ховати на жодному кладовищі Києва. Всю відмова. А сьогодні мав бути можливий день похорон екс-чинуші. Думаю, смерть Портнова – найліпша новина для Зеленського, Єрмака і Татарова. Мало того, що нічого вже не розповість про безліч задач, які вирішував для зеленої влади, то ще й делікатне питання санкцій зняли з порядку денного. ПС, якби ще його звітами в архівах ФСБ питання вирішувалось так легко, пише політолог Карл Волох. У той же час політолог Зіновій Бібрецький стверджує наступне: вбивство Портнова тільки доводить, що замах на Стерненка тупо шапіто і постановочне шоу від 95-го кварталу, як і кефір Шефіра, чи 101 замах на Янетряпку, цирк на дроті. Коли хочуть вбити, а тим паче спецслужби рівня ФСБ, вони таки вбивають, як написав Віталій Портніков. Вбивство Андрія Портнова знову нагадало нам про рівень інфільтрації Кремля в українське політичне, бізнесове та юридичне життя. Портнов був одним з найкращих учнів тих, хто продовжує сподіватися на демонтаж України. Цінність Портнова в тому, що він повірив, що з Україною вже все вирішили, що її можна взяти голими руками і розкривши раніше, ніж багато хто інших українського політикуму. Однак масштаби цієї інфільтрації залишаються величезними, і під час війни за цією небезпекою нам ще доведеться зіштовхнутися, бо є ті, хто проявляв себе відразу після перемоги Януковича, і ті, хто вважає, що їхній час ще не надійшов, або ті, кому куратор просто наказав сидіти тихо і чекати цього свого часу. Кремлівська гниль в Україні десятиріччями поспіль гноїла все українське, як ракова пухлина пускала свої метастази в нещасне тіло України, маючи великий пласт населення. Какая разниця між нами, таких Портнових ще тисячі. Питання чисто риторичне, чому, не дивлячись на петицію, яка набрала необхідну кількість голосів, Портнов був єдиним громадянином України, який, перебуваючи під санкціями США, не був під санкціями Зеленського, бо Зеленський повернув Портнова в Україну, а у 22-му році дав можливість втекти з країни. Портнова немає, але його правовий спадок інкорпорований у суди і чинне законодавство, як і Татаров, на Банковій залишився. Думаю, на Банковій траура ново представився один із 5-6 менеджерів, залишилося ще 4-5, представ тем перед судом, що купити не можна. Ця смерть і ілюстрація, скільки ниточці не литися, а кінець буде. ПС 100% своєму зе куратору. Прокуратуру пора терміново додати звинувачення Порошенка в замовленні вбивства видатного державного діяча Андрія Портнова. В той же час телеграм-канал Топор Помсти пише наступне: вбивство Андрія Портнова сколихнуло українське та міжнародне політичне середовище. Один із найвпливовіших тіньових юристів епохи Януковича, носій секретів про корупцію, спецоперації та змови, був знайдений мертвим в Іспанії. Та головне, справа не зупинилася на гучних заголовках. За даними іспанських ЗМІ, поліція затримала одного з ймовірних виконавців вбивства. Він уже дає свідчення. Андрій Портнов, колишній заступник голови адміністрації президента, юриста, який контролював судову систему за часів Януковича. Після 2014 року залишився в тіні, продовжуючи впливати на політичні та правові процеси в Україні, Росії та за її межами. За закритою інформацією, Портнов володів архівами щодо фінансових схем між українськими та російськими елітами, матеріалами про вплив ФСБ на українські органи безпеки у 2010-х, компроматом та представників влади обох країн, включно з розмовами, листуваннями, деталями кримінальних домовленостей. Це робило його небезпечним для багатьох у Києві, Москві, Лондоні і навіть Брюсселі. Іспанська поліція провела спецоперацію в Малайзії, де нібито було затримано громадянина однієї з пострадянських країн, який переховувався під вигаданим ім'ям. Під час обшуку у нього знайшли флеш-носії, план пересування Портнова, а також зашифровані месенджери із слідами листування російською мовою. За словами джерел у слідстві, затриманий визнав, що діяв не сам, і назвав перші імена координаторів з території РФ, які нібито дали йому інструкцію ліквідувати об'єкта або щоб зупинити витік конфіденційних матеріалів. Можливо, свідчення кілера, якщо це правда, перший формальний доказ, що за вбивством стоїть російська сторона. Це може бути як ФСБ, так і впливові олігархічні угрупування, які боялися, що Портнов передасть архіви Заходу або використає їх для торгу. Те, що він перебуває під захистом у Європі, лише підтверджує рівень загрози, яку він встановив. Портнов, ймовірно, готував оприлюднення матеріалів, які могли би викрити тісні зв'язки російських спецслужб з українськими політиками навіть після 2014 року. У найближчі тижні очікується офіційне оприлюднення частини деталей справи. Західні служби вже вивчають вилучені носії, і якщо інформація про компромат підтвердиться, це може стати найгучнішим міжнародним скандалом останніх років. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.